Привіт всім шанувальникам такого чудового автомобіля, як ЗАЗ Сенс з двигуном 1.3. Сьогодні буде така тема, як зникнення або провал потужності під час руху автомобіля. Коротка історія така була: виїхав, їздив, їздив, і тут почалося. Спочатку випав check engine, лампочка чеку загорілася, засвітилася. Значить, засвітилася лампочка чеку, і було відчутно, що не вистачає потужності. Таке враження, ніби працює три циліндра. Згодом приїхав я додому, ну і почав візуальний огляд за схемою: свічки, проводи високої напруги, блок живлення. Ну, на свічках воно все показало, як і минулого разу було так, що одну свічку заливало, один циліндр. Тобто не згорало, не поступала напруга для спалювання, не було вспишки. І так співпало, що за день до того придбав собі сканер ELM 327 для того, щоб полегшити собі виявлення хвороб такого автомобілю. Значить, підключив я сканер і завів автомобіль, просканував, і мені випала така код помилки, як P0130. Проблеми з ланцюжком живлення датчика кисню. Ну, подивився я на ту проводку, трошки її там не то що посмикав, а перевірив, як вона себе почуває, подьоргав. Да? Сама проводка, вона вже видно, ну, з часом автомобіль то не новий, з часом проводка вона така вже бажає заміни. І мені тут спало ще на думку, якщо вже датчик кисню випав, то можливо, що сам датчик уже забруднений.
Але я не став знімати датчик, дивитися його, прочищати. Сам датчик, він може ходити десь тисяч 120, 140, ну, у кого як. Ну, залишив це питання до наступного дня. А в наступний день теж була поїздка. Поїздив, на холодну машина заводилась, ну, з таким дребезжанням, що, ну, сразу відчутно було, що не працює один циліндр. Але після прогрівання машина стабілізувалася, все стабілізувалося, все працювало. Поїздив я деякий час, приїхав, знову підключив уже свій сканер, просканував, і мені, що ж саме цікаве, вже не випала та сама помилка, код помилки P0130, а випала інша помилка P0303, пропуск запалювання третього циліндру. В програмки зайшов я на вкладку ідентифікації блока управління двигуном автомобіля. І там мені показало помилку P303. В рядочку було написано пропуск запалювання третього циліндру. Причому пропусків було 16. Ну, що саме і підтвердило те, що свічка була мокра, працювали три циліндри, паливо викидало, тобто, ну, запах в салоні теж був присутнім. Пропуск запалювання в циліндрі може бути викликаний різними причинами. Від несправності свічок запалювання, тобто я свічки дивився, міняв місцями, проблеми з високовольтними проводами, з низькою компресією в циліндрі, це теж можливо. Ну, проблеми з системою запалювання, самим блоком, там проблем в ньому немає. Проте, як вирішилася ця проблема після перевірки високовольтних проводів, заміру опору, я вирішив, ну, змінити провода, місцями поміняти. Замість провода, який йде на третій циліндр, на свічку третього циліндру, я поставив провод, який йшов на свічку від четвертого циліндру, а третій поставив на четвертий. Ну, в принципі, після того, як завів автомобіль, він запрацював нормально. Тобто тут уже явно проблема з самими високовольтними проводами.